В даний момент на Сокальщині, в нас Червонограді, в Шептицькому, виготовляю кераміку, поки я один. Ми робили випал, і зараз у нас таке перше завдання, ми маємо вивантажити пічку з керамікою. В цій печі ми випалюємо димлену кераміку. Що це таке? Димлена кераміка, це вона, ще її в народі називають чорна кераміка. Випалюється вона 13 годин, палиться. Пізніше, коли ми вже випали, пізніше, коли вже кераміку ми нагріли до температури 1000 градусів, після того ми в піч закидуємо дрова і в температурі і засипаємо герметично землею, щоб не було доступу повітря. Ось такою землею. І в температурі ті дрова, вони не горять, вони тліють, димлять, і таким чином вони насичують кераміку вуглецем. І вона якраз в цей момент стає чорною, а дрова самі стають дерев'яним вугіллям. Ту кераміку так ховаємо, щоб вогонь прямий не було попадання прямого вогню на кераміку. Ну, от зараз ми почнемо її вже витягувати з п'єца. Зараз хвилинку я тільки візьму. То вже тріснуте. А ось беремо дзвін, як іде. Хочу показати тут, а ми її випалюємо вже в сучасному, в електричному п'єцу. Ось вона зараз якраз тут і випалюється. Зараз вона вже тепленька. Це якраз початок випалу. Ось таку я вам трошки привідкрию за завіс. Ось тут вона якраз палиться, бачите? Заходьте.
Щось двері. Беремо глину, перед тим як гончарити, ми маємо її вимняти добре. Отак, бачите, мнеться вона таке, як тісто. Зробили кульку і починаємо догончарити. Зараз у нас гончарні круги вже такі також сучасні. О, вони всі на моторчиках. Ну, а колись традиційно гончар копав коло ногою. Це спочатку треба відцентрувати, щоб сама глина не... Далі ми робимо, не хиталася. Далі ми робимо ось такий отвір. І потім починаємо тягнути такий циліндр. Тобто цю всю глину нам потрібно витягнути догори. Ніби була така купка глини, і з неї раз і вийшов з руками зроблений горщик, або глечик, або макітерка. Мені було 15 років, я попав в гончарну майстерню і там побачив, як це все робиться. І мене там хлопці взяли в, як то кажуть, підмайстер'я. І я так підмайстром був так 2 роки десь. Так помагав, там і на гончарне коло сідав працювати, йому помагав, і глину робити, і там лощити кераміку. Та й тако собі потихеньку-потихеньку вже 33 роки тим займаюся. Я зараз вам показую таку традиційну сокальську форму глечика. Вона така унікальна і вона, власне, якраз притаманна в нашому регіону. У нас є от такі, бачите, грушки, шпринцівочки такі. Ну от ми їх використовуємо, коли поливаємо ангобом нашу кераміку. Ангоб – це також глина, але вона така ріденька. Він повинен зараз підсохнути. Ну не зараз, він, напевно, до завтра буде сохнути. І на другий день зазвичай ми ліпимо їм ручки.
Після того, як макітра вигончарена і покрита ангобом, і вона підсохла, я зараз буду робити ритування, або це ще називається техніка сграфіто. Ми наносимо традиційний сокальський орнамент, а це пташки і квіти. Отаким способом робимо квіточку сокальську.
Потім, коли це все висохне, ми це випалимо, я буду розмальовувати. Спочатку я дуже довго вагалася і не хотіла цим займатися, тому що я вважала, що потрібно бути дуже народитися з таким талантом, бути дуже талановитою людиною, щоб навчитись таке робити. Я ще тоді не знала, що це треба просто багато терпіння і бажання, і можна навчитися. Кольори використовуємо традиційні, які були 100 років тому. Це окись міді, це оцей ніби зелений, синій, але насправді, коли він випалиться, він стане таким зеленкуватим. Чорнодимлену кераміку ми оздоблюємо камінчиками, які знаходимо в глині. Вони у нас такі гладенькі, і все камінчиком малюємо орнамент. Ось такий. І потім, коли воно висохне, ми ставимо в піч і випалюємо.
Тут триває випал. Щоб вогонь розпалити, то треба такого дрібного нарубати. О, і підпалюємо. І так ми будемо випалювати порядка десь 12-13 годин.